Там на заставці може бути написано Ф С Б Production.
Информационная бомба о Порошенко. Сколько миллионов долларов поднимает один чартер президента Украины?
Це сценаристи. Їм спочатку треба підвести.
Регулярно відправляються літаки.
Це як в кіно. Ви, ви, ви маєте дивитися кіно.
Скільки це мільйон доларів у сумці? Як це виглядає?
Ну, сто тисяч – це отака пачка.
На взлетную полосу выкатывается очередной президентский чартер.
У них більше брати от ту шнягу більше не де, як у Ф С Б.
Доверху набитый миллионами долларов.
І ми, на жаль, стаємо суспільством пропаганди.
Операцией по доставке груза в аэропорт руководил сотрудник службы личной охраны президента.
Це є намагання зламати суспільство.
І от уявіть, що ви в серіалі.
Гаманці українців схудли втричі.
Спочатку це була барига.
Його статки помножилися на вісімдесят вісім разів.
Вам е, цілий сценарій розгортають.
Покривання нелегальної проституції.
І тому ви цьому вірите.
І про участь у вбивстві рідного брата Михайла Порошенка.
Україна не Росія, і ви, хлопці, всі будете притягнуті до відповідальності.
Печерський райсуд Києва продовжує обирати запобіжний захід екс-охоронцю Петра Порошенка Вадиму Чучковському.
Ми чітко розуміємо, що ця справа ніколи не появилась би, якби у влади, конкретно у Володимира Зеленського, не було мети максимально широким фронтом піти проти Порошенка.
Почалося це тоді, коли пан Зеленський зрозумів, що вибори невідворотні. Перша ініціатива, яка була в парламенті, вони внесли і проголосували на регламентному комітеті заборону відвідувати засідання парламенту на півроку. Далі вони прийняли рішення заборонити мені виїжджати за кордон в рамках відряджень. Далі, далі були санкції.
Вони одночасно запустили процедуру санкцій, це було дванадцятого лютого. Одночасно процесуально розморозили е, вугільну справу, які вони ще в двадцять першому році звинуватили Порошенка в державній зраді.
Тепер уже очевидно, що це була теж мета Зеленського.
І зараз ця справа піде до суду. Це буде у травні цього двадцять п'ятого року. І розморозили вони ту справу сімнадцятого лютого, а вісімнадцятого лютого вони вже почали розслідування на підставі флешки, яку вони отримали від пана Тараса Козака, за нашою інформацією.
Одним з основних доказів слідство називає флешку з відео. Її Д Б Р отримало від адвоката підозрюваного у держзраді екснардепа, близького соратника Медведчука Тараса Козака.
Тарас Козак – близький соратник і бізнес-партнер Віктора Медведчука, колишній номінальний власник його медіахолдинга. Обидва позбавлені українського громадянства. У дві тисячі двадцять другому році С Ш А запровадили санкції проти нардепа Тараса Козака за сприяння політичним цілям Кремля. Нині Переховуються у Росії, так само, як і колишній партнер Віктор Медведчук.
Адвокат приносить флешку, слідчий оглядає. І вже на цьому етапі, розуміючи, від кого він цю флешку отримав, він має розуміти, що ця флешка якось пов'язана з Росією. Далі, він цю флешку дивиться, він вже не може не розуміти, що цю флешку ми знімали Ф С Б безпосередньо. Що там відбувається? Там люди знімають в режимній зоні московського аеропорту, там, де не можна вільно знімати нікому. Вони знімають машину з ФСБшними номерами серії А М Р. Це такі дуже спеціальні російські номери. Якщо ви просто спробуєте в Москві підійти до машини з такими номерами і просто зняти її на телефон, там, напевно, вискочить спеціально обучена людина і вам скаже, що цього не можна знімати. Вони це знімають. Вони показують, як везуть валізи з грошима. Вони їх розкривають в польоті. Показують, нас тут, ми веземо гроші. Люди, які везуть кудись кримінальну готівку, які шифруються, ховаються, все це. Ні, вони знімають кіно. І знімають кіно саме, ми веземо гроші на вибори. Вони показують газету «Комсомольську правду» з датою двадцять восьмого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, а тридцять першого березня був перший тур виборів президента України. Вони показують маршрут. Це літак «Бомбард'є», такий дуже, дуже красивий, дуже дорогий бізнес-джет. Вони показують екран з маршрутом цього літаку в той момент, коли він в повітрі. Вони відкривають валізи, вони показують, що там гроші. Щупають їх, щоб показати, що це справжні гроші. Момент, який ми маємо пояснювати, всі, хто побачить це відео, хоча ми його не бачили, ми бачили лише скріншоти цього відео. І так, за скріншоти ви бачите, я бачу, ми бачимо, що там гроші. Слідчого трохи по-іншому. Слідчий бачить, дивиться, і він пише, я бачу предмети, схожі на гроші, бо він так зобов'язаний писати. Поки в нього немає підтвердження, що це не кукла, не декорація, він має бути обережним. Ні, нічого такого, слідчий пише. Я дивлюся відео, де люди рахують гроші. Я дивлюся відео, де люди... І так далі, і так далі. Літак прилітає в Жуляни. Заходить в салон людина, яку вони пишуть, що це Чучковський. Слідчий так і пише, що відео змонтовано таким чином, це його пряма цитата. Відео змонтовано таким чином, щоб облегчити ідентифікування особи, яка зайшла в салон, як Вадима Чучковського. То він це розуміє, його це не турбує. Вони знаходять е- прикордонника, офіцера прикордонної служби, який в двадцять п'ятому році дуже чітко пригадує, що це він це чергував саме в цей день, він це чітко пам'ятає, як там був літак, якого зустрічало УДО, як там був саме ця людина фото її не впізнає, це Чучковський. І все це займає буквально спочатку з вісімнадцятого лютого, ну, менше ніж два тижні.
Методи та вони однакові. Вони ж не можуть, не можуть використовувати демократичні методи, вони не, не дадуть зберегти владу. І тому вони беруть все, все те, що робилось Путіним в Росії.
На початку березня вони Чучковського допитують. Чучковський заперечує. Якби він не заперечував, то він би не опинився в СІЗО. Тоді вони роблять в класичному стилі Ф С Б. Це саме їхня любима штука. Вони пишуть самі собі рапорт, що з оперативних джерел стало відомо, що Чучковський, Федоров, Федоров – це колишній керівник Чучковського, очільник охорони президента України. Федоров, Чучковський і інші особи мають намір знищити речові докази, які в них зберігаються. Тому треба негайно, дванадцятого березня, провести в них обшуки. Це не щоб щось знайти, вони нічого не знайшли. Це щоб обґрунтувати необхідність вламитися до будинку без санкцій суду. Вони вламуються, проводять Федорова обшук, Чучковського затримують, і суд обирає йому варту з заставою чотириста мільйонів гривень.
І от те, що робить Д Б Р або прокуратура, або суди, це ж взагалі не має нічого спільного з законами України, з законами демократичного суспільства. От такий механізм використовував і зараз використовує Путін. І тому, коли я читаю от кожного разу оці обвинувачення, які висовує там Д Б Р або прокурор, я бачу ті ж самі предложення, які я читав, поки знаходився в Криму, те, що писали так звані прокурори Росії, ФСБшники. Тобто один в один.
До десяти лет лишения свободы санкция предусматривает, может быть установлены еще и другие последствия, которые следственно-оперативным путем устанавливаются.
Це каже, що вони не заморачуються. Для них завдання виконати наказ.
Це такий чіткий сигнал. Що відбувається? Якщо ви офіцер УДО, вас привезли до суду, суддя розуміє, що у вас нема не лише чотириста мільйонів, у вас і сорока нема. І навіть чотири вам зібрати буде проблемою. І суд вам призначає чотириста. І це означає, що, що вам посилають сигнал, що ви під колпаком, ви, на вас така велика, велика червона позначка, що вас вже не відпустять.
двадцятого березня Д Б Р захопила ще двох офіцерів УДО, колишніх водіїв служби. Той самий Печерський суд ув'язнив їх за тою ж схемою, присудивши космічні застави. Сума викупу за трьох бранців – півтора мільярди гривень.
І вони не закидують контрабанду грошей, його обвинувачують у перевищенні повноважень, бо якщо він дасть показання, що це він виконував наказ кого? Саме Порошенка, то це буде підставою звільнити його від відповідальності.
п'ятсот мільйонів – це заробітна платня цього водія за дві з половиною тисячі років. Уявіть собі, вбивця у нас получає один мільйон застави. Власник еліта-центр сьогодні отримав двадцять мільйонів застави. Сумнозвісна керівниця отримує двісті мільйонів застави, двісті тридцять. А водій отримує по проханню прокурора п'ятсот. Оце є верховенство права.
Для нас це дуже чітко рифмується з іншою історією. Саме так розвивалися події у двадцять першому році, коли заступника міністра оборони генерала Павловського і директора заводу Кузні на Рибальському Валерія Шандру, їм також слідство просило і суд призначив застави одному чотириста сімдесят п'ять мільйонів гривень, другому чотириста сорок мільйонів гривень.
Під час, як я сидів в СІЗО, мене вивозили чотири рази без адвокатів і пропонували там, щоб щось я розказав на Порошенка, або на Бірюкова, або на міністра оборони. І тоді проти мене справу закрили. Скажіть хоч щось. Я говорю, що я можу розказати про Порошенка, коли я бачу по телевізору, як і всі люди, які живуть в Україні.
Згадувалось е, прізвище п'ятого президента України. Після цього був затриманий, поміщений в СІЗО і безпосередньо натякали на те, що що ти тут сидиш. Слідчий говорить, ми думали, ти приїхав дати зовсім інші покази. Зрозуміло на кого, виходячи з цієї підозри. Для того, щоб це ув'язати безпосередньо з п'ятим президентом України.
Чотири місяці пробув в слідчому ізоляторі. Передача мені привітань з фразами, що ви нам не потрібні, нам потрібні зовсім інші люди, тому дайте якісь покази. Ну, це, мабуть, така система роботи, яка існує на сьогоднішній день в державі.
Мне несколько раз меняли камеры, это давление со стороны власти, пугали и рассказывали о том, что это очень серьезные статьи. И для меня же очень правильно было бы, если бы я дал бы показания, которые позволили бы привлечь к ответственности Порошенко. Это было в Д Б Р.
Європейський суд визнав, що такий спосіб обрання застави, він дорівнює тиску і, по суті, дорівнює, ну, ну, тортурам фактично.
Я це вже бачив. Коли ти не виконуєш закон, коли ти свої дії не співвідносиш з законом, з Конституцією України, тобто у тебе нема принципів. А раз нема принципів, яка різниця, під чим флагом ти будеш?
З першого дня, коли пішли новини, що суд обирає запобіжний захід Чечковському, пішли натякати в тому, що називаються телеграм-канали, наближені до Офісу президента. Ось там таке відео, ви побачите, ви будете шоковані. Ну, в принципі, як Зеленський анонсував інші речі, які стосуються Порошенка.
Ну, коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці. Чесно, я шокований.
Там таке шокуюче відео, але вони не хочуть показувати. Хоча ми знаємо з нашого досвіду, що вони ніколи не, їх ніколи не турбувало, що в них там якесь слідство, не слідство. Якщо їм треба щось злити, вони це зливають спокійно. Вони це відео не хочуть показувати. А навпаки, ми його показуємо і, і ми вимагаємо, щоб його показали повністю. Що їм наразі незручно. Вони цього не хочуть, бо розуміють, що вони, ну, ну, вони просто паляться. Бо якщо ви берете як інструмент тиску на опозицію флешку від Ф С Б, там, ну, ну, мало що не, не такими великими літерами, як двадцятий вік Fox, F S B Production.
Информационная бомба о Порошенко. Сколько миллионов долларов поднимает один чартер президента Украины?
Скільки це мільйон доларів у сумці? Як це виглядає?
Ну, сто тисяч – це отака пачка. Десять пачок – це мільйон.
На взлетную полосу выкатывается очередной президентский чартер, доверху набитый миллионами долларов.
Наразі така ситуація, вона може здаватися, що вона смішна, але людина сидить в СІЗО.
Що є декілька таких базових технологічних міфів, над якими працювала команда технологів Офісу президента. Я думаю, що з часів Коломойського.
Тільки зараз, тільки для українських сенсацій ви дізнаєтесь, хто керує країною і за скільки її продає.
Українські сенсації. Проект телеканалу Ігоря Коломойського один плюс один. Керівник проекту – одіозний депутат від «Слуг народу» Олександр Дубінський, який також потрапив у санкційний список С Ш А. Проект відзначився тим, що під виглядом журналістських розслідувань запустив в інфополе меми про Порошенко вбив власного брата, і Порошенко збагатився в вісімдесят вісім разів. А також неодноразово використовував тезу, що Порошенко тікає з країни з валізами готівки. Під час передвиборчих перегонів дві тисячі дев'ятнадцятого року телеканал активно підтримував Володимира Зеленського. Керівник один плюс один, за якого виходив у світ проект «Українські сенсації», Олександр Ткаченко. Згодом, після перемоги Володимира Зеленського, він посяде місце міністра культури.
Спочатку це була барига. Ця теорія, значить, він заробляє тільки, от, тільки гроші, і скрізь мають фігурувати гроші.
Гаманці українців схудли втричі. Інфляція, курс долара, подорожчання комуналки.
Його статки помножилися на вісімдесят вісім разів.
Как жить в этой разграбленной стране Простым украинцам.
Його статки помножилися на вісімдесят вісім разів.
Михайло Чаплига, популярний у дві тисячі дев'ятнадцятому році експерт, який критикував Петра Порошенка. Насправді, пропагандист Віктора Медведчука, частий гість його медіахолдингу та каналу один плюс один. Відзначився заявами, де виправдовував анексію Криму і називав Революцію Гідності антиконституційним переворотом. В дві тисячі двадцять другому році рух «Чесно» включив Чаплигу у реєстр зрадників України.
Це така логіка, щоб породити в людей класову ненависть. От в нього є гроші, а ви всі бідуєте. От він барига, значить він вас обкрадає. В кого вкрав, незрозуміло, що вкрав, незрозуміло. Але поза тим технологічно от запалювати цю класову ненависть, саме тому йде розкрутка постійна новин, які пов'язані з тим, от він там десь прокручує гроші.
Люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень, використовують фонди. Фонди.
Та він не збирає гроші в свій фонд, як він може їх прокручувати, на цьому заробляти, якщо це його власні гроші, його підприємство. Ні, це от давайте розкручувати це постійно, не дивлячись на факти.
Наголошую, фонд Порошенка не отримував, не отримує і не планує отримувати ніяких донатів. Повністю фінансується за рахунок моїх особистих коштів.
Бо саме через це Порошенку не треба виправдовуватись, на що цей фонд витрачає кошти. Бо це його кошти, це не донати.
І от в якийсь момент з'являється ще одна технологічний прийом, який називається зрадник.
Вони вигідні політичні партнери одне одному.
Чому я думаю, що є величезне бажання закрити, і тільки стаття про держзраду, вона передбачає е, ув'язнення, позбавлення волі. Ця стаття не передбачає застави. І це ключова історія, чому її постійно треба піднімати і постійно доводити.
Вони п'ять років намагалися тут всередині держави притягнути до кримінальної відповідальності Петра Порошенка. Хоч щось знайти, оце незадоволення, як, як вони казали, щоб якимсь чином матеріалізувати. Воно не вийшло.
Все, що вони принесли сюди, був треш. Трешем залишається і трешем буде.
І тому, а що у них брати? Звичайно, у Ф С Б брати, яке просто ненавидить Порошенка, і вони з задоволенням будуть приймати методи для того, щоб не було на політичному полі е, таких лідерів. Вони ж не будуть брати в Європі, де велика повага до п'ятого президента, або в Америці, де з одного боку ми бачимо не сприяття команди Зеленського, а з іншого боку ми бачимо, як там шанують патріотів України, да, і в тому числі п'ятого президента. Тому у них більше брати от ту шнягу більше не де, як у Ф С Б.
В Борисполе ясно. На взлетную полосу выкатывается очередной президентский чартер, доверху набитый миллионами долларов, и получает добро на взлет.
Операцией по доставке груза в аэропорт руководил сотрудник службы личной охраны президента.
Чітко вбудовується в, в цей ряд. дванадцятого лютого санкції, сімнадцятого лютого розморозка вугільної справи, вісімнадцятого лютого ФСБшна флешка. Підписував підозру звичайному адвокату Вадиму Чичковському по статті про перевищення повноважень, виконуючий обов'язки генпрокурора. У нас наразі нема генпрокурора в країні, є лише його виконуючий обов'язки пан Хоменко, перший заступник, який вже з перевищенням максимального сроку, але з моменту відставки пана Костіна продовжує виконувати обов'язки генпрокурора. Він особисто підписав. І це означає особистий контроль з Офісу президента.
Мені це насправді повністю лягає в цю логіку. Там є і гроші, там є і Москва, і байдуже, що в режимній зоні аеропорту Шереметьєва записувати, не ховаючись, а просто як відео, може тільки Ф С Б. Тому що потрібно оці дві складові – гроші і Москва, барига і зрадник. Та? От це лягає повністю в канву. Я думаю, що якийсь Портнов там, да, може собі накручувати, режисувати якісь подібні речі, от як потім все це навіть ще виписати юридично. Тому а, умовний чи не умовний, та, Портнов.
Очевидно, Зеленський мав би вести санкції не проти Порошенка, а проти Портнова. Но з Портновим у них все гаразд, так само, як і з п'ятою колоною Кремля.
Вони е, знімають це кіно, і остання фраза, отакий, е, як це, кліфхенгер чи, чи що, коли людина, яка кур'єр, який супроводжує ці валізи, він каже: «Спасибо, хороших вам виборів». І на цьому відео переривається.
Дивіться, будь ласка, ми знімали цей ролик. Це правда. Це не монтаж. Це не фейк.
Ну це не просто так. Якщо припустити, що вони дійсно знімалися в дев'ятнадцятому році, а не зараз монтовано, то це просто означає, що вони конкретно під вибори дев'ятнадцятого року і знімали цю ситуацію. І, напевно, якщо б вибори пішли не так, результати були б не такі, як їх на той час задовольняло, вони б його, напевно, оприлюднили ще тоді. Для мене це означає, що вибори в дев'ятнадцятому році для авторів цього відео пройшов так, як вони хотіли.
Я іду в президенти України.
Зламати цю систему.
Неважливо, якою мовою ти один з одним спілкуєшся, до якої церкви ти ходиш, все це неважливо.
Боже, бережи Україну.
Я тебе прийшов і сказав, оружие уберите.
Розведення сил і засобів. Це рішення було прийнято на Паризькому саміті.
Мы согласовали двадцать новых точек разминирования.
Я закликаю черговий раз, не вірте Путіну.
Що стосується вироку пана Порошенка, все це ще попереду.
Ми тут не для того, щоб захистити Порошенка. Ми тут для того, щоб об'єднатися і захистити Україну.
Біля наших кордонів більш як стотисячний військовий контингент і з величезною загрозою вторгнення.
Нам не потрібна ця паніка.
Жарти закінчилися. Зараз ми маємо об'єднатися. Зараз ми маємо врятувати Україну.
Все під контролем. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Ну, це нормальна спецоперація. Ф С Б виконує свою роботу. Проблема в тому, що Д Б Р виконує роботу Ф С Б.
Д Б Р перетворилося в філіал чи то Ф С Б, чи то взагалі не зрозуміло чого.
І да, це працює. І що мене вражає найбільше, що навіть коли реальність дуже боляче б'є по голові, людям зручніше жити в віртуальній реальності серіалів.
Да людям жрать нечего! Что в Днепропетровске, что в Днепре. И с детьми страшно по улицам ходить. И неважно, какая это улица. Кирова или Коновальца. И суд в нашей стране продажный. Что в Октябрьском районе, что в Шевченковском.
І ми заручники ось цього серіалу вже шостий рік.
Порошенко пішов далі свого вчителя.
Якщо ви будете розказувати, а не робити. Я про це вчора сказав прем'єр-міністру, сьогодні кажу всім і всім іншим.
Змусив більшість навколо повірити, біднішати – це по-християнськи. Варварське підвищення комуналки – це нормально.
Це продовження от тої історії, коли змінилася влада в дев'ятнадцятому році, почалося формування команди серйозних людей.
Тобто хто сьогодні ці п'ять-шість менеджерів, про які весь час там е, каже Зеленський, да, це ж <laughs> ті самі агенти російського впливу, які були в команді Януковича. Хто такий Татаров, хто такий Шурма, хто такий Подоляк і хто такий Єрмак. Це ж колишні співробітники команди Януковича.
В першу чергу, от та риторика, що переслідування наших генералів, наших е, патріотів, та ж Маруся Звіробій, та ж Софія, та ж Чорновол, тоді відчувалося, я відверто про це в кожному інтерв'ю казав, що є калька на столі, на столі е, у цієї команди Зеленського, яка чітко відображає дії російської влади, приход Путіна до влади.
Це все тягнеться з дев'ятнадцятого року, і це є ганебна практика чинного президента. До речі, я нагадаю, що колись він ще також обурювався, що він думав, що прийде і буде всіх сажати наліво-направо, потім виявилося, що він не має права саджати.
І їх не турбує, як ми з вами сприймаємо, як суспільство сприймає цю ситуацію. Їх е, виконавців проблемне походження цього відео не турбує, бо вони розуміють, що їх зверху прикривають.
Д Б Р, воно на користь держави-агресора працювало давно. Згадаємо клістрони, вилучення знамените, згадаємо Справу моряків.
Ці це мої повноваження, але, але там як будуть, там вже далі правоохоронці і суди.
Україна не Росія, і ви, хлопці, всі будете притягнути до відповідальності і відповідати за свої злочини перед українським народом. Тому що такі дії, вони не стосуються тільки Порошенка або окремо тільки як там особистості, як от це ганьба по генералам. Да? Це є намагання зламати суспільство. І тому кожному треба пам'ятати, що за такі дії буде відповідь.
Почали розслідування на підставі флешки.
Більше брати от не де, як у Ф С Б.
Вони показують, як везуть валізи з грошима. Вони знімають кіно. А саме ми веземо гроші на вибори.
Тому що потрібно оці дві складові – гроші і Москва.
Спасибо, хороших вам виборів. І на цьому відео переривається.